Привіт, дорогі підписники і підписниці! Можливо, в це буде складно повірити, але сьогодні на вас чекає новий книжковий огляд. Їх не було вже 100 років на моєму каналі, і маю зізнатися, цього року я не так багато читаю, як попередні роки, але незважаючи на це, трапляються і цього року книжки, про які я дуже хочу розказати, якими хочу поділитися з вами. Тому сьогодні розкажу вам про книжку Домонтовича «Дівчина з ведмедиком». Цього року я і українську літературу читаю набагато менше, ніж хотілося би, це мені теж не подобається. І ось про дівчину з ведмедиком я абсолютно випадково дізналась. Я дивилась один з моїх улюблених YouTube-каналів «Закрутка». Якщо ви не знаєте про цей канал, ще не підписані, я вам дуже раджу подивитись і підписатись. У них в гостях була журналістка Юстина Довбуш, і вона багато говорила про літературу. І там було обговорення про те, що зазвичай українську літературу сприймають як сільську, і через це багато людей не хочуть читати українське, і що там завжди про сумне. Ну, коротше, знаєте, всі ці стереотипи про українську літературу. І вона, опонуючи цим думкам, наводила приклад Домонтовича як приклад такої міської урбаністичної літератури, як автора, який писав таку саму прозу. І вона згадувала там в цьому відео про дівчину з ведмедиком. І якщо не помиляюсь, то вона казала, що типу, нащо нам Лоліта Набокова, коли у нас є Домонтович з його дівчиною з ведмедиком.
Є ще Домонтович, який абсолютно сучасний за тодішніми мірками початок ХХ століття. Він реально дуже крутий дядька, який написав набагато потужніший твір, ніж Лоліта. А там, де про любов старшого чоловіка, молодої дівчинки.
А як називається, пам'ятаєш?
«Дівчинка з ведмедиком». І там просто такі сюжетні повороти, там такий фемінізм початку ХХ століття, якого, ну, реально мало де можна зустріти. І там події розгортаються в Києві і потім навіть в Берліні.
І я подумала, блін, цікаво, хочу почитати. І от недавно мені не було що читати, я згадала про Домонтовича і, власне, <laughs> прочитала цю книгу. Вона доволі невелика, легко читається, тому, забігаючи наперед, я її раджу. А зараз розкажу взагалі, чому вона мені сподобалась. Але для початку, напевно, варто звернути увагу на автора цього твору, тому що, якщо чесно, я про Домонтовича не знала рівно нічого. Я вперше про нього взагалі дізналась, що є такий письменник. Що я зробила? Я пішла читати про нього на Вікіпедії, звичайно ж, моє улюблене джерело інформації. І що нам каже Вікіпедія? Вікіпедія каже нам, що Домонтович – це не справжнє його прізвище, це його псевдонім. Насправді його звали Віктор Платонович Петров. І Вікіпедія описує його як дуже різносторонню особистість. Він і філософ, і соціальний антрополог, літературний критик, археолог, історик, культуролог, ким він тільки не був, дуже багато у нього цих регалій. І ще Вікіпедія нам каже, що він започаткував жанр українського інтелектуального роману і романізованої біографії. Загалом, Домонтович був доволі неоднозначною особистістю, тому що кажуть, що він працював на радянські спецслужби і дехто вважав його зрадником. Тому я не знаю, якщо чесно, яку думку про нього скласти. <laughs> І я не знала нічого про нього до того, як я почала читати цей твір, і коли я читала цей твір. І може то й добре, бо я ніяк не прив'язувала особу автора до його тексту. Я не знала, хто стоїть за тим текстом, і я була абсолютно не заангажована, у мене не було ніякої сформованої думки про нього. Якщо ви володієте більшою інформацією про Домонтовича і, можливо, знаєте якісь ще цікаві факти з його біографії, то обов'язково пишіть в коментарях, бо, як бачите, моє знайомство з ним, воно доволі поверхневе. Не думаю, що Вікіпедія <laughs> дала мені просто весь спектр знань про нього, але якесь таке загальне уявлення я маю, і ви тепер теж маєте. Але давайте перейдемо безпосередньо до книги. Розкажу вам, по-перше, про що вона. 1922 рік, Київ. Головний герой твору Іполит Миколайович, хімік, який втратив роботу на заводі, роботу, яку він дуже любив, якою він дуже горів, якою він жив. І зараз ледь зводить кінці з кінцями, живе дуже бідно і підпрацьовує вчителюванням в якомусь там технікумі. Одного разу, одного дня він знайомиться з партійним діячем, якимось там дуже крутим чуваком в СРСР, не знаю, як там називались їхні органи. І цей серйозний мужчина пропонує Іполиту Миколайовичу такий невеликий підробіток, пропонує йому вчителювати, викладати у своїх двох дочок, Зини і Лесі, яким 16 і 18 років відповідно. І Іполит Миколайович починає з ними займатись, стає дуже близьким їхній родині. Дуже у нього близькі і теплі стосунки з родиною, але особливо ніжні почуття він має до Зини і, здається, закохується в неї. Всім привіт від Настки, яка монтує це відео. Я забула сказати одну важливу річ, що Іполит і Зина дуже різні за характерами. Іполит дуже спокійний і такий більш флегматичний, а Зина бунтарка. І на протиставленні оцих їхніх характерів і будується вся драматургія їхніх стосунків. Я забула це сказати у відео, і мене це дуже-дуже бісить, <laughs> тому я записала цей додатковий шматочок з такою собі якістю, пробачте. Власне, про це і є ця книга, про такі заплутані і незрозумілі стосунки між уже доволі дорослим чоловіком і молодою дівчиною, підлітком, хоча вона і виростає протягом книги, їй там вже не 16 в кінці книги, але все одно це Визнаємо, нестандартна пара. І я, звичайно, проводила паралелі з Лолітою. Ми не знаємо точно, скільки років Іполиту, і важко сказати, яка у них різниця, бо в Лоліті там було чітко видно, що Гумберт, чи як там його звали, він набагато старший Лоліти, і в деяких моментах це так прям я не розумію, що відбувається, і це дуже дивно. В цій книзі якось не було такого, що вау, вони роблять щось таке неприпустиме, у них якісь настільки органічні стосунки, та, вони дивні і заплутані, але не було такого, що там ти якусь відразу відчуваєш, що ніби це якась там педофілія відбувається. Абсолютно інші емоції від прочитання цієї книги, ніж від прочитання Лоліти. Хоча Лоліта мені теж сподобалась, коли я її читала. Ця книга мені сподобалась не менше. Вона дуже гарно написана, дуже легко читається через це, як для киянки і для людини, яка просто дуже любить Київ. Мені було дуже цікаво читати описи старого Києва, впізнавати там якісь вулиці, якими ходить головний герой. Але ще більше мені сподобалася глава про Крим. Іполит приїжджає до цієї сім'ї, де він вчителює, в Крим, де вони на відпочинку, і там неймовірно яскраво і так соковито описується Крим. Така атмосфера, в яку ти ніби сам занурюєшся. І після прочитання цієї глави мені так захотілося в Крим, просто неймовірно. Я прям реально ніби на півгодини там опинилась, і це було прекрасно. Це настільки було гарно, і такі якісь ностальгійні емоції мені викликало, прям дуже класно. Мені ще сподобалось, як влучно тут описані людські емоції. Я іноді читала і думала: о, я би так само почувалась в таких моментах, або та, я таке теж колись переживала. І ти ніби можеш впізнати себе в деяких персонажах, в деяких моментах, і якісь свої емоції впізнати. І це завжди класно, коли ти читаєш книжку і відчуваєш якийсь конект з персонажами або там з якимись ситуаціями. Ще мені сподобалось, що персонаж Зини – це дуже такий сильний жіночий персонаж, якого насправді не часто зустрінеш в літературі, особливо в українській літературі. Принаймні, я не дуже часто таких персонажів зустрічаю, і мені було прям дуже захопливо читати про неї. Вона дуже доросла для свого віку, вона дуже так тверезо розмірковує про багато речей, і в якихось її поглядах я теж впізнавала себе. І мені здається, що на той час, на 20-ті роки, вона реально йшла проти системи в своїх поглядах, в якихось своїх діях. І тим вона мені сподобалась. І мені здається, можливо, саме через це не було такого враження, що от Іполит Миколайович, він її якось там совращає, або що це як так мерзенне щось відбувається. Бо вона доволі доросла і така свідома, як на свій вік. Тому там мені теж здається, що тут не такі великі паралелі з Лолітою, як я думала, будуть. Ця книга доволі невелика, і, як я вже казала, її можна швидко прочитати. Але у мене було враження на останній сторінці, що десь має бути продовження. Вона настільки несподівано для мене обірвалась, що я просто не розуміла, що відбувається, де продовження. <laughs> Мені треба знати, що сталося далі. Там прям, знаєте, ніби так дуже різко обірвалася історія на моменті, коли ти не очікуєш цього. І певним чином для мене це відкритий фінал, хоча ніби і завершена історія, і це типу дивне відчуття. Але маю сказати, що мені було до останнього цікаво читати, цікаво було спостерігати за розвитком персонажів, цікаво було бачити, як вони змінюються, як змінюються їхні стосунки. І підводячи підсумок, я можу сказати, що я раджу цю книгу прочитати. Це, мені здається, такий класний приклад урбаністичної літератури 20-х років минулого століття. Цікаво подивитись, як тоді жили люди, трошечки ніби перенестися в той час. Для мене це завжди така дуже захоплююча подорож в минуле. Та раджу вам її прочитати, раджу відкривати для себе нових українських авторів і нові українські книжки. Мені здається, що 20 століття – це взагалі дуже-дуже цікавий період. Якщо ви читали «Дівчину з ведмедиком», мені буде дуже цікаво почитати ваші враження, пишіть в коментарях, обговоримо цю книгу. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові книжкові огляди, і не тільки. І побачимось в наступних відео. Па-па! Дякую за перегляд. Якщо ви читали «Дівчину з ведмедиком», якщо ви читали «Дівчину з ведмедиком», 1922 рік, Київ. Головний герой – це хімік Іполіт, <laughs> і ледь зводить кінці з кінцями. Якщо ви читали «Дівчину з ведмедиком», то залишайте свої враження від цієї книги в коментарях. Мені буде дуже цікаво. В коментарях. Якщо ви читали «Дівчину з ведмедиком», то залишайте свої враження від цієї книги в коментарях. Мені буде дуже... В коментарях. Що я ще хотіла сказати, я вже забула. <laughs>